Я на Жигулі, а він на Мерседесі, я у Шашкаві, а він живе в Одесі. Любиш ти його, бо він красивий, а я в двадцять год вже сивий. Дівочки, добрий вечір, дорогенькі мої. Давайте поїмо борщика з вами. Дивіться, я борща наварила. Ну, тут не знаю, скільки грам. Я не важила сьогодні його пош... вообще, вообще не важила. Щас сюди добавимо ще майонезу. Чик. І будемо вечерять. Нос чешеться. Чого чешеться? Ось що в мене є. Пивко. Пивко. Чик. Красота. Красотища-то какая. Магія. Магія. Давайте вип'ємо. Девочки, давайте вип'ємо. Давайте вип'ємо за, знаєте за що? За Ларису вип'ємо. Лариса, у вас вчора був день народження, вам виповнилося п'ятнадцять років, то ми вип'ємо за вас, за ваше здоров'я, нехай вам щастить, і все у вас буде якнайкраще. Я пам'ятаю ваш перший коментар, де ви мені вказали, що у мене граматична помилка. І так ми з вами познайомились. І ви стали мені писати гарні, прекрасні коментарі. От, і я хочу випити за вас, за ваше здоров'я. Будьте здорові. Світле пиво. Це означає, що я не все випила. Ну, гасне. Тепле пиво. <coughs> Так, треба повечеряти. Я ж вам обіцяла борщ. Ну, не, не, не цей, не мигай зазря. <coughs> О, бо буде мене відвлікати. <laughs> Девочки, девочки, мои хорошие, я вас люблю. Я вас люблю всіх. Борща насипала зверху. Я голодна. Я вам сейчас все розкажу. Все по порядку, все розкажу. Хліб без сала. Я хотіла, думала сало. Ну, думаю, не буду я сало ще. Ага. Просто так, борщ.
Як у мене пройшов день? Я з вами поснідала. І що? Поснідала. І пішла до сусідки за лімонкою і каркаде. В неї оказався цей чай. Небагато, але мені вистачило на шість банок. Я закрила шість банок. Да. Мені вистачило. І лімонки вона мені дала. І ще й залишилась лімонка. Отнесу її назад. От. Ну, естественно, так все не закончилось. Я попила у них чай з кизиловим варенням. Кусочок булочки було. Ну, це вже виходить як перекус, да. Буває таке. От. І що? Посиділи, погомоніли трошки. Я прийшла додому і все закрутилося. Пішла по молоко сходила. Прийшла, намила банок, помила посуду, попарила банки, позасипала все в банки, скипятила сік, розвела. Ні, последня банка мені оставалась. Чую, собачка гавкає моя. Чую, йде подружка до мене в гості. Ну, не сусідка, не тут, не, не ця. А та, що з центру. Я вам зараз розкажу, щоб ви понімали. Отут рядом зі мною живуть Юра і Валя, сусіди. Далі туди далі, трохи далі. Тут сусіди прямо рядом, оцю, через дорогу. І ще одні друзі наші живуть в кінці вулиці. Ну, це хоч би, я не знаю, минут сім, може, хоч би. Люда і Гриша. І ще одні наші друзі, Олексій і Тетяна, живуть в центрі. От, ну, вони обично приїжджають на машині, вони пішком не ходять. Приїжджають до нас, щоб ви знали, Юра, Валя, Гриша, Люда і Таня, Олексій. От. Та, е, іде Таня. Іде Таня? Каже, Льоша приїхав, ну, у нас сусід, вони роб, роблять разом. Льоша і наш сусід другий, Валентин. Він живе, я, може, розказувала, він живе з сином. Вдвох вони живуть. Він до нього приїхав, там по якимсь електрики, по якоїсь щось там робить.
А Таня взяла печенька і до мене в гості <clears throat> по путі. Дзвонила мені, а в мене телефон був, тут загружалось відео, а я в цьому в кухні сиділа, у мене чай був е, розсипчатий, розсипной, я його пакетувала. Я кажу, кричу: "Таня, я тут". <laughs> Вона: "Та я бачу, що ти тут". То зайшла до мене, кажу, зараз у мене баночка одна осталась, і підемо чай пити. Поки я, я там кипятився у мене сік, вона тут походила по території, подивилася на тюльпани, туди-сюди. От. Це чоловік мені, я казала, чоловік привіз мені пиво з роботи. Кажу, це мені, да, ну ти хорошо. Розслабиться трошки. Давайте, дівчатки, за вас. За Вікторію ми не пили. Їли, но не пили. За Вікторію, за вас, за всіх. Будьте здорові. Ой, не треба, щоб воно мігало. Не хочу, щоб мігало. Так. От. І я залила останню банку. Зараз заїсти трошки. І ми пішли в хату, гукнули Валю. Кажу, приходь на чай. Я зробила Валі каву, вона п'є. Заварну без цукру. Тані чай зробила. Обичний чай вона не п'є з такими ароматами. Обичний простой чай з лимоном. Ну, і собі зробила. З бергамотом, з лимоном. І у Тані ж було печенька, вона принесла. Песочна така. Ось одне осталось. Така. Одне залишилось. Ваня під'їв трошки. <clears throat> Ми то погомоніли, попили чаю. Потім кажу: "Таня, пішли, мені поможеш обрізати войлочну вишеньку". Каже, пішли. Вона мені, <clears throat> вона мені обрізала, бо там поросль пішла. Я щось в минулому році я обрізала, якось мені, ну, вийшло. А в цьому не можу розібратися, що до чого. Ну, вона мені допомогла, то обрізала мені вишеньку. Ну, і все, всі ми порозходились.
Я почала варити борщ півдругого. А хотіла ж з вами пообідати, думаю, не встигаю я борщ зварити. Зараз я зварю собі цю гречку з молоком, молоко свіже сьогодні ж взяла. Та поїм гречки. Коли Таня прийшла, ото був у мене такий обід. Я така голодна. Я не, я вже не їла, я почала варити борщ, думаю, бо время йде, коли там його вже чотири печенюшки, я, по-моєму, з'їла. Чи три з половиною, щось таке. Заварила борщ, поставила пюрешку варити. І пішли ми з Ванею, це вже було начало п'ятого, пішли ми з Ванею на ту хату прибирати. От. Зараз буду їсти перець, дівчатки. Мені пива мало, зараз ще буду перець. Ну, Ваня не їсть. Ну що, зараз я буду їсти, боже. Якщо чесно, у мене той раз пекло в желудку. Да. Сейчас отсюда як стрельну. Ой, горький. М-м-м. Прибирали, потім кажу: Ваня, давай ріж, обрізай малину тут все. А я піду картошку, бо вже зварилась. М-м, гострий. О, боже. Прийшла, пішла м'ять картошку, коли Саша прийшов з роботи, приїхав. Кажу, ми там ще трошки прибираємо. Я пом'яла, то пішла. І він прийшов. Так трохи поміг там. <clears throat> І все, ось прийшли додому. Прийшли додому, я умилась трошки. Насипала борща. Я думаю, зніму мукбанг. Коли, думаю, було питання від, ну, от прізвище помню, а ім'я. Орел. Записувати треба все. <clears throat> Жіночка питає, де працює Саша і чого у нас два двори. Зараз розкажу.
Саша працює будівельником на себе. Сам він працює. Ремонти робить. Він все може. І наружні роботи, і внутрішні, і штукатурка, і плитка, і стройка, і отмостки, і вікна вставить, двері вставить, шпалери поклеїть. <clears throat> В общем, все. Пошпаклювати, поштукатурить, ламінат, е, лінолеум, що там ще може бути, я не знаю, гіпсокартони, все, ну все, коротше. Не може він тільки електрику, ні, це до цього не відноситься, а так він робить все. І камінь може ложити, і все, коротше. Самоучка, між прочим. Ой. Пиво. Опять. О, так що він робить все. Люди його вже вивчили, знають, гукають. Робить качественно, хорошо, на совість. Вот. Вот такі діла. А що у нас два двори? Ми коли приїхали сюди в чотирнадцятому році, то ми жили спочатку в одному будиночку трошки, потім в другому трошки, а потім уже, ну, зовсім трошки. Ми приїхали в чотирнадцятому в серпні, третього серпня, а в той дом, де той двір, ми переїхали дев'ятнадцятого грудня на Миколая, по старому стилю. От. І до минулого року ми там жили. Це в нас входи не були сюди в грудні того року. Цього того. двадцять четвертого. двадцять третього. двадцять третього. Угу. В грудні двадцять третього. Більш не хочу такий гострий. <clears throat> Вот. І ми переїхали сюди. Ну, воно рядом. Ось він, будинок, ось рядом. Сусідній прямо. І що, значить, той будинок і цей будинок, це одної хазяйки. Ну, її, к сожалению, вже нема, два сина в неї є. Ми платили за ту хату за проживання, світ, газ, но зараз ми платимо світ. За проживання ми вже не платимо, платимо світ, так як там у нас курочки в сараї залишилися, там мельниця стоїть, зерно Саша ходить молоти там, тобто світ там крутиться. І воду ми беремо ж, курочкам воду з колодязя включаємо, там мотор, і, ну, там, може, десятка якась на місяць. Но я все равно плачу. Я все равно плачу. Хоч і виходить комісія більше, ніж сам, сама оплата. Комісія двадцять гривень у нас зараз на пошті.
Скажете, що я в інтернеті не оформлю, а що я буду чужу хату оформляти? Та я і свою не оформляла в інтернеті, і своє плачу. Все. Тоже на пошті. Ну, я так привикла. То й плачу. От. Користуємося землею. Там два кусочка землі на одному, один великий. Ми там ячмінь посіяли, а другий менший. То ми там теж щось посіємо, може ці буряки кормові на продаж. Щось посіємо, щось посадимо. Ну, так от. Користуємося землею, користуємося сарайчиком, водою, то ми мусимо там підтримувати якийсь порядок, понімаєте? Отак. Такі діла. Так, еще стаканчик. Прикольний стаканчик. Це мені Таня подарила. Стаканчик такий на Новий рік. Позаминулому році, по-моєму. Класний такий. Да, пиво тепле. До пива нічого немає. Я люблю з чимось пивко. Ну що, будьте здорові. Смачно. Смачнісінько. Смачніссімо. Не мигай. Добрий борщик. Капустина в мене була. То дівчатки мені там предлагали капусти. Альонка предлагала мені капусту. Знайшлася у мене капустина. У мене їх три осталось, оказується. Одну я сьогодні порізала. І ще й половину положила в морозилку. Ще на один борщ буде. Я вже пробувала так варити із морозилки капуста. Нормально. Прекрасно. Ну, не отличишь. Що свіже, що морожене. Ой.
Грамуля осталась. Надо допить. Надо допить. Оце я сьогодні повечеряла, девочки. Оце да. Клас. М? Красота яка, да? Прикольно. О. Ну, такі діла. Все вам розказала. Ну, тепер уже до понеділка. Тепер уже до понеділка. Руки посохли. От води мила багато сьогодні і посуди, і банки, і все на світі. Надо мазати кремом, покоцане малиною. Боже мій. Все, девочки мои золотые. Я повечеряла. Сейчас буду дивитися Мастер-шеф. Вийшов Мастер-шеф. Я вже почала дивитися трошки, як варила борщ, різала тут все. Все там смажила і засмажку, і бульйон, і борщ сам, все там варила. І пюрешку. Та ви представляєте, тут мені порвало б воно все. Ага. Це ужас. Дівчата з мене сміються. Ти що, каже, себе не жалієш, на що тобі? Ця кухня, оцей. Я кажу, ні, я буду поки жаліти її. Кухню буду жаліти. А це все воно позаліпає мені, і оце, і тут і ламінат на потолку, і все на світі. Хай буде красиво поки що. А там буде видно. Ну, мыть тоже ж надо, конечно ж, мыть. Само собой. Вот.
Такі діла, дівчатка. А, брешу, я ще як зварила борщ, ну, доварювала, я достала кістку, достала кістку і трошки її погризла, м'яско обгризла, і ото ми пішли з Ванею гребти. Бо я б не видержала аж до вечора. Ну, тро-, скільки там того м'яска було? Ну, може, ну, може, грам сімдесят. Ну, так, не більше. От. Так що я сьогодні... Отак. Ой, хорошо, как пивка випила. Ну, я таке пиво ні разу і не пила. Кара. По, по польське, наверное, якесь польське, світле, польське. Да? От. Такі справи. О, двадцять дві минути, нічого собі. Все, дівчатки мої, всім вам гарного настрою. Іменинниці ще раз з днем народження, Вікторію, Ларісу. Дівчатка, будьте здорові, мої дорогенькі. Всього вам самого найкращого. Бережіть себе. Вікторія пише, мені двадцять один. Боже, двадцять один. Коли мені було двадцять один? Це я тільки пішла на роботу в двадцять один. Тільки закончила ін-, цей технікум і пішла в двадцять один на роботу. М, Це молодость, молодость, це вообще, це... І ви пишете, ви себе ощущаєте на тридцять, ну, може, може і таке, я вам повірю, тому що з нашими событиями в Україні то можна ощущати себе і на сорок. Зараз таке твориться, що не, не пойми, що це психологічно людина одна може бути сильна, а інша може бути дуже слаба, понімаєте? Це, це... Як от ще одна блогерша розказувала, я вам щас каже, от як вона, жінка, розказує, що мамографія, вона там прямо умирала, прямо чуть на силу вижила от тої мамографії, і їй так больно було. Ну, може, у людини близький, низький больовий поріг. Може бути таке, може. Не треба ніколи судити всіх під одну лінійку. Ніколи. Всі ми люди різні, всі. Одному одне нравиться, другому інше подобається, понімаєте? Один любить дивитися мукбанги, а д-, другий терпіть їх не може, понімаєте? Поэтому всі ми різні. Всі ми різні, і, і це, це добре, це, це просто прекрасно, що ми різні. От, так що, дівчатка, здоров'я вам, мирного неба. Пишіть коментарі, ставте лайки, я вам нагадую. <laughs> Писала, Міла писала. А от хорошо, що ви мені нам нагадуєте. Нагадую, ставте лайки, підписуйтесь. От. І все у нас буде добре. Все, до понеділка. Пока-пока.